Ось і настав цей день, 1 вересня, День знань, початок нового навчального року. Комунальний заклад Богодухівський центр дитячої та юнацької творчості щиро вітає своїх вихованців. А я особисто сердечно вітаю гуртківців танцювального колективу «Дзвіночок». Любі мої діти, шановні батьки, я щиро бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я та успіхів. Нехай новий рік стане переможним як для України, так і для нашого колективу. Пишаюся кожним із вас, адже ви моя родина, яка довгі роки є опорою, підтримкою і надійним плечем. Разом ми сила, разом ми впевнено крокуємо творчими стежками нашої квітучої України.
Днів бажаю яскравих і веселих, знань цікавих, потрібних, нових, адже даються нам вони недаремно. Вітаю з 1 вересням усіх!
Навчатись на віднині. Бажаю вам віднині, батькам своїм на радость, на славу Україні.
Веселих знань, сонячних днів я побажати вам хочу. День знань, себе, щоб із дів, безлічі друзів хороших.
Хай сонце посміхається, пташки співають пісень, хай мрії всі збуваються і мирний буде день.
З 1 вереснем підкорюйте нові вершини, зустрічайте нових друзів і досягнення за
Досягніть заповітних
і досягніть заповітних мрій.
Ваші здібності та наполегливість нехай стануть запорукою визначених успіхів України.
Нехай цей навчальний рік стане роком великих починань, досягнень нових вершин, а перемоги на фронтах знань будуть вашими супутниками.
Бажаю нам всім мирного неба, світлих надій, упевненості в завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні.
Бажаю, щоб удача сяяла вам яскравою зірочкою, зігрівала сонечком і підганяла наполегливим вітерцем. Нехай шлях до благополуччя буде схожий на кольорову веселку, яка випромінює позитив, впевненість і віру в перемогу.
Шановні педагоги, ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день. Тепла і сонця побажати, і радісних в душі пісень.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова і багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілось жити і любити.
Любі друзі, запрошуємо всіх у світ творчості, креативу та яскравих емоцій. Танцювальний колектив «Дзвіночок» – це щаслива дружня родина, яка надихає на нові звершення, нові здобутки та нові перемоги. Зі святом, з початком нового навчального року.
Ми чекаємо кожного, хто любить танцювати. Ми прагнемо нових перемог та звершень.
Ми любимо творити, перемагати та креативно проводити наше дозвілля. Цінуємо українські звичаї та традиції, популяризуємо український танець як прояв нашої нації.